Добрий день, друзі! Вітаю всіх на каналі Смачна Мама. Сьогодні буду готувати карамелізований яблучний пиріг. Нам знадобиться, це дивіться, борошно 300 грам, 200 грам кефір, 180-200 грам, цукор, коричневий цукор, масло. Це в мене для тістечка масло, це буде масло в мене 150 грам і 70 грам буде масла вже для карамелі. 4 яйця, 5-4 яблука, порошок для печива, сода. Вибираю серцевину з яблука. Ось у мене, бачите, ось така штучка є хороша. Ось так, рівненько. Це з 4 яблук я буду вибирати серцевину. Знімаю шкірку з яблук. Бачите, в мене ось такий пристрій є, що картоплю чистити. Дуже файно, дуже швидко. На 4 частини розрізаю яблучко. Так, половинка на половинку. І ось так. Ось так. І обов'язково треба лимоном збризнути, тому що вони у нас будуть темніти. Поливаю лимоном яблука, щоб вони мені не потемніли. Ви знаєте, він йде трошечки в карамель. Лимон, так що цього буде достатньо. Ну, десь 80 грам масла. Треба його розтопити. Бачите, у мене така алюмінієва кастрюлька. Ви знаєте, це кастрюлька ще моєї мамочки. Мамочка завжди паски пекла в цій кастрюльці. Я також печу і тіста печу, я її просто обожнюю. 200 грам коричневого цукру додаю. Ну, це у нас карамель. Файно мішаємо. Ви знаєте, має бути така сковорідка, що ручка знімається, або ось така, як у мене мисочка. 5 грам ванільного цукру додаю. Досить. Мішаю далі. Ось дивіться, карамель у мене готова. Ви знаєте, це досить таке сложне тістечко. Я трошечки відлила масло, тому що масла дала багато, тут достатньо буде 30 грам масла. Цього буде достатньо. Викладую яблука. Яблука викладую ось так. Ось дивіться, так викладую яблука. 50 грам масла, 170 грам цукру. Так, додаю ванільний цукор, ще 5 грам ванільного цукру. І це перемішую.
Масло має бути кімнатної температури. Файна щіпка соли. Ось так масло вимішати кімнатної температури. І зараз буду додавати 4 яйця. Так, яйця цілі. Ви знаєте, дуже цікавий рецепт, і він не завжди вдається. Я надіюся, що мені він вдасться. Є рецепти дуже простенькі, це такий собі. Так, 150 грам кефіру. Дуже файненько перемішуємо. Дивіться, пів кавової ложечки соди додаю. Просто в тістечко і один розпушувач. Соду перемішаю. І зараз додаю розпушувач. 300 грам борошна, це приблизно. Я його трошки відсиплю. Так, розпушувач борошно додаю. І тістечко має бути доста густое. Ви знаєте, борошно завжди додаю поступово, аби його не дати більше, чим треба. О, забула. Столова ложка коньяка. Коньяк, він дає свій смак у тістечкове, і ви знаєте, і воно дуже м'ягенькое. Файно перемішуємо. Який запах коньяка. Так, файно перемішуємо тістечко. Дивіться, яке воно має бути густоє. Мені самі цікаво, як це вийде. Ну. Так, і ще додаю борошна. Ось така густота має бути, бачите? Це в мене пішло десь 330 грам борошна. І заливаємо тістечко, яблука наші.
Так, тістечко, бачите, я розподілила. І зараз ставимо 180 градусів. Так, 180 градусів, 25-35 хвилин. Чекаємо. Пройшло 35 хвилин. Дивимося. Вроді піднялося. Ви знаєте, коли чую запах тіста, це, напевно, воно готове. Так і всіх має бути. Все. Ну що, торт наш ще теплий. Ну, знаєте, я ризикую, того, що я перший раз, <laughs> признаюсь, це робила. І зараз подивимося, що буде. Я ще треба його трошечки, щоб він відстав від тепши. Бачите, бо він трошки, це ж там карамель. Ось у мене така тарілочка. Буду пробувати. Оп. Так. Іде, іде. Ви знаєте, його навіть нарізати не треба, тому що я його вибрала, його ось так. І все. Ну, мені більше всього підходить це, що в мене вийшла карамель. Я дуже переживала, що вона не вийде. Ось дивіться, яке саме тістечко файне, дуже на кефірі тістечко дуже файне. Я робила вперше, це у мене була така проба, я вирішила вам показати. Ну, є помилки такі. Цукру треба, у мене тут було 200 грам цукру, цукру треба давати 150 грам, і масла треба давати 30-40 грам, не більше. І чуть-чуть його тільки розтопити. Можна давати білий цукор. Мені здається, з білим цукром було краще, але карамель все-таки вдалася. Зараз буду пробувати. <laughs> Ще раз його так розріжу і буду пробувати. Дивіться, дуже м'яко ся ріже. То він, я коли його вибирала, він у мене трішечки, ось дивіться, який він на срізі гарний. Ви знаєте, хочу попробувати, бо ще не пробувала. Але тісто дуже м'ягеньке, дуже. Ну, мені подобається. Велике яблуко. Файне. Ви знаєте, яблука Просто цілі яблука ці, ну, мені подобається, і тісто мені подобається. Не дуже солодке, в міру, чути карамель. Яблука можна різати трішечки шматочками меншими, тому що я зробила великі шматки. Так як я дивилася по рецепту, там пів яблука взагалі йде. І все-таки пекти треба, так як було 35-40 хвилин. Добре, що він в мене дійшов, бо тістечко мені подобається. І що хочу вам сказати, спробуйте, получиться. Ну, перший раз це дуже важко, я дуже переживала, але все-таки, знаєте, воно ся вдало. І хочу побажати всім мирного неба, радощі в душі і в серці. І будьте здорові!